Рейд продовжується, а отже на цьому тижні я хочу вам зарекомендувати такі канали. Канал Тараськ. Він проводить стріми, частіше по джі ті ей, інколи по іншим іграм, доволі цікаві стріми, якось робить їх різноманітними. Не знаю навіть як, напевно, у нього є фантазія. Що таке фантазія, я навіть не знаю. І взагалі, за ним цікаво спостерігати, за тим, як він грає. Наступний канал, який я би хотів би показати, це канал Астона. Ви хотіли дізнатися новинки по іграм Android або пограти в якусь гру, завантажити собі на телефон, але не знаєте яку? Про ігри на ваші смартфони ви можете дізнатися саме на його каналі. А наступний канал, який завершує цю тиж... цей тижневий рейд, це канал Ньютона. Він знімає Майнкрафт. Начебто все. Але знімає він, по-перше, багато серій на сервері Esderland, а по-друге, він грає з унікальною збіркою, з унікальним модом на динозаври. Да, в Майнкрафті динозаври. І це особисто для мене цікава тема, тому що я з дитинства любив динозаврів. І тому рекомендую і вам подивитися його летсплеї по Майнкрафту з цим модом. І що ж, на цьому все. До наступного рейду. Дивіться відео. Надіюсь, на початку присутній рейд. Люденьки, зараз ви на моєму кораблі, розширеному до максимального тіру. Я довго про цю гру розказувати не буду, тобто нічого не розкажу, лише скажу, що тут ви знайдете такого, що не знайдете в Терарії, не знайдете в Майнкрафті і явно не побачите в космічних інженерах. Тобто тут всього цього потроху, з кожної з цієї гри. І при цьому це унікальна гра. Я б не назвав би її клоном якоїсь гри. Е- сьогодні я хочу спробувати побудувати підводну базу. Для цього мені потрібно що? Якісь блоки. Так, що мені ще потрібно? Мені потрібні двері. А, двері. О, у мене є Rainbow Wood? Ні, немає. Нічого, це зберемо. В принципі, на що вони мені зараз? Е, так, треба сталь. Так, до всього потрібна сталь, а в мене... Омега таке слоумо! Загалом, добуду потрібну кількість заліза і міді, і до вас вернусь. О, скринька. Тушите світ!
тратять електроенергію тут. А заліза то ще мало. Ще в мене повне сміття, яке я не залишив на кораблі. Будемо далі шукати. Окей, після довгих і нудних походеньок по шахтам. Дуже довгих походеньок. Я знайшов стільки заліза, скільки мені потрібно, і... Вибачаюсь, якщо вам здається, що просідає еф пі ес, вам не здається. Воно просідає, і навіть якщо у вас буде йти джі ті ей п'ять, у вас в StarBound теж буде просідати еф пі ес, тому що це бета. Тут багато чого не оптимізованого. А ще з урахуванням того, що я багато чого вантажу, тому подібні речі, ла-ла-ла, тополя. Давайте вже робити залізко чи що там. Але спочатку поскидаю все, що мені зараз не потрібно. Сталь, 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 робимо сталь. Багато сталі. Ми зробимо зараз. Співати я не вмію, знаю. Так. Я бачив, що тут мідь була. Добре, я нічого не бачив. Е, якщо додати трохи... Вистачить ще на пару злитків. Да, вистачить. Сталь, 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 ми робимо сталь. Ми робимо сталь. Ми робимо сталь. Дюрасаль робити потім. Так, що ж. Потім, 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 потім ми робимо... Оу, автоматичний фурненс. Пічку можу зробити. Але ні, мені треба... Мені навіщось потрібно дві цих. Не пам'ятаю навіщо. І тепер сюди. А, що нам тут потрібно? Нам тут потрібно, я не знаю. Ось оце, значить, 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 вертаємося сюди. Забираємо це, забираємо все. Так, оу, нам потрібна мідь. Серйозно? А. Коли настільки влом добувати мідь, що йдеш і купуєш її, на що тратиш цілих дві тисячі пікселів. А. Так, зробимо цього чуток, цього шість штук, цього вісім штук. Мені треба liquid сенсор кількості однієї штуки, drain. Не знаю, що ця штука робить. Чи те, що мені потрібно, ну, два сенсора. Зроблю дещо складне. Таймер один знадобиться. Одна алярма. Так, ну, для початку нормально. Привіт, чувак, я поряд поселюсь. О, бачу, в тебе там гості. Зараз я з ними розберусь. Ей, живність. Все, живності нема.
На-на-най-най. На-на-на-най. На-на-на-най-най. На-на-на-най. На-на-на. Най. На-на-на-най. На-на-на-най-най. Ух, яка смачненька рибка, іди сюди. Е, не записав загалом якось так. Ми маємо тут е, е, якось, е, два сенсора води, сигналізацію, щоб було красиво. Маємо шлюз. Е, маємо вентиль, який забирає воду, не знаю куди. І маємо недобудовану базу, але зате з телепортом. Так, треба все це прив'язати, але я позабував важливі елементи. Дуже важливі. Так, це прив'язуємо до цього. І треба поставити таймер. Да, таймер я взяв з собою. Це добре. Відкриваємо, заповняємо. Закриваємо, вентиль працює. Він не повинен зараз працювати. Чудово, вентиль не працює. Наповнюємо водою ще, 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 ще. п'ять, чотири, три, два, один. Ні, вентиль не справляється. Йдемо на корабель. Т-д-д-д-д-д-д-д. А що на кораблі, якщо я весь пісок витратив на цей, на скло? До речі, там не любий пісок підійде. Треба конкретно гарний пісок. Я так і називається Fine Sand. Так, питання сталь з нами. Ще є трохи сталі. О. Неонові лампи візьмемо, щоб було файно. Ага, треба скло. Знову треба скло. Два ліквід сенсора, все треба, все рівно треба лазерний діод. Та йо-моє. Так, подумав, де саме найкраще може бути пісок? Явно десь на пустинній планеті. Пустелі. І, до речі, хочу відмітити, що пісок в Старбаунді, фізика його набагато краща, ніж в Террарії і Майнкрафті. Він тут не просто сипеться, він сипеться горкою. І це прикольно. Думаю, півтори тисячі блока піска вистачить. Надовго. На корабель! Пів! Я хочу таки глянути, що таке за... що таке latch. Ну, Delegate, я так розумію, це реле. Треба таки більше цих поставити. Можливо, і справді жвавіше буде. А тепер, що робить оця штука, я не знаю. Чесно, по описів мало. Надіюсь, це T-тригер. Дуже надіюся. О, да, це T-тригер, якого я так довго шукав. А. Latch. Тільки якщо ви знаєте, що це таке.
Знущаються чи що. Так. Ну тут він поки що, напевно, не знадобиться. Не знаю. Треба подумати.
A few moments later.
Так, потрохи розбираюся.
Two hours later.
Отже так. Якщо звідси йде сигнал, і звідси йде сигнал, нічого не відбувається.
Tomorrow.
Якщо звідкись немає сигналу,
Three weeks later.
коли з обох іде сигнал, сигналу нема. Так, я заплутався. Набирається, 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 набирається. Ні, ніц не поняв.
Many months later.
Так, потрохи розбираюся. Хочеш побачити, чи я розібрався? Тоді...